Миру Божого вам і благословень вам на сьогоднішній день. Вкотре хочу підняти питання на рахунок брехунів і лжепророків, лжеучителів, ті, які сіють брехню серед люду, які говорять, що раю аду немає, що за погані вчинки нічого не буде. Але відкрийте очі, вуха і подивіться, скажіть, будь ласка, те, що ми маємо на сьогодення. Це не адовище серед нас усіх. Що мають такі люди? Величезні перегляди їхніх каналів, їхніх публікацій, і вони заробляють дуже гарні гроші на цьому. А що має людина? Пустоту і кому сатанинську. Адже такими людьми керує тільки сатана, бо вони продвигають брехню сатанинську, і вони тільки рекламують себе. В них керує тільки любов до гріха мамони, до грошей. Більше нічого там немає. Вони не несуть відповідальності за свої слова. І дивіться, як прописано на рахунок отаких лжепророків і лжевчителів в Святому Писанні. Друге послання від Петра, друга глава з першого вірша. А між людом були й неправдиві пророки, як і будуть між вас учителі неправдиві, що впроводять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибель. І багато хто підуть за пожадібністю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться. І в зажерливості вони будуть ловити вас словами облесними. Суд на них віддавна не бариться, а їхня загибель не дрімає. Якщо такі люди думають, що нічого їм за це не буде, ні, повірте, перед Господом прийдеться відповідати за кожне своє слово. І така людина, вона навіть не розуміє, що її відразу, якщо вона не покається, чекає преісподня, чекає адовище. Саме такі люди, вони розказують дуже багато про те, що потрібно жити по душі, по плоті, по почуттям. Але не забувайте, що наша душа, вона сьогодні плаче, завтра скаче, і вона дуже підкупна сатаною. Сатана наперед бачить, яка спокуса в вас. Чи то ви любите покрасти, побрехати, кулаками помахати. І саме цим він вас і бере, для того, щоб ви не поверталися до Господа, він вас замотує в оцю брехню і вводить в сплячку, в кому, його сатанинську кому. А тепер уважно. Друге послання Петра, друга глава, четвертий вірш. Що Господь робить з такими брехунами і невіруючими грішними людьми, які не каються? Четвертий вірш. Бо як анголів, що згрішили, не помилував був, а в кайданах темряви вкинув до аду і передав зберігати на суд. На суд другого пришестя Ісуса Христа вони чекають в адовищі. П'ятий вірш. І він не помилував першого світу, а зберіг самовосьмого Ноя, проповідника праведності, і навів потопа на світ безбожних. Шостий вірш. І міста Содом і Гомору спопелив, засудивши на знищення, і дав приклада для майбутніх безбожників.
І тут я дуже хочу, щоб ваше серденько, ваша підсвідомість, ваш розум пробуджувалися, і ви думали про те, яку інформацію ви собі споживаєте. Чим ви себе наповнюєте інформативно? Брехнею в соціальних мережах і по телебаченню, чи Божим Словом? Адже Господнє Слово – це істина, відповідь на любе ваше запитання. Головне – це ваше бажання пробудитися. Повірте, прийде час, і кожен буде відповідати за своє слово, за свої вчинки. Головне – встигнути. Встигнути покаятися і навернутися до Господа. Ваше спасіння в ваших руках.